Вітаю, з вами Віра Кондратьєва. Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про те, що чекає Україну в майбутньому, якими будуть вибори, парламентські вибори в Україні. Я нагадую, що сьогодні в гостях у нас Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа», громадський діяч. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю вас.
Продовжуємо розмову. Опозиція, партія влади, народ. Три складових.
Да, абсолютно правильно, до речі.
Так, три складових. Ми в нашій прошлій програмі більш говорили про партію влади та про опозицію. Сьогодні хочеться поговорити більш про третю складову – народ. Чи є вона такою активною? Чи виконує вона свою роль в цій системі?
Ну, насправді треба відзначити, що дуже часто громадяни не усвідомлюють, що вони є третьою самою вирішальною стороною, і дуже часто сприймають політичне протистояння в країні як протистояння між владою і опозицією. Це дуже неправильно, тому що, по суті, що таке вибори? Вибори – це тендер, на якому різні організації намагаються отримати у єдиного суверена українського народу право на те, щоб керувати країною впродовж наступних 5 років. При цьому, коли говорять, що фальсифікації там стосуються лише опозиції, це неправда. Фальсифікації стосуються в першу чергу народу і його права на чесну процедуру цього тендеру, на чесну процедуру обрання тих чи інших, хто кому, власне, більше подобається. І тому сьогодні народу українському треба усвідомити оцю свою дуже важливу роль і дуже важливу залежність від чесності процедури саме обрання влади. Тому що якщо ми сьогодні знехтуємо цією процедурою, то, можливо, це будуть останні вибори в найближчі, там, я не знаю, 10, 15, 20 років. Український народ повинен зрозуміти, що чесність виборів – це цінність абсолютна, яка навіть не залежить від того, який асортимент на сьогоднішній день політичний у нас є. Так, я розумію багатьох, і хто розчарувався в опозиції, яка, в принципі, була при владі, і яка, очевидно, не стала тим реформаторським клубом, який міг би дійсно змінити суттєво життя в Україні. Проте ми повинні розуміти, що для того, щоб в Україні запрацювали соціальні ліфти, для того, щоб в Україні з'явилися нові політичні сили, які здатні будуть дати нову якість урядування, Україні конче необхідна демократія. Це означає, що
Дивіться, є розчарування, велике розчарування помаранчевої революції. Є розчарування біло-голубими. Сьогодні вирішальна така ситуація, вибори, якими вони будуть. Чи готов сьогодні народ зробити свій вільний вибір? Чи люди будуть просто користуватися ситуацією, брати гречку, консерви, Йти голосувати, бо це такий, скажімо, самий простий шлях.
Ну, я хочу сказати, що як показали місцеві вибори 2010 року, навіть якщо люди не будуть брати гречку, а повністю відмовляться від участі в підкупних схемах, ну і ще раз хочу сказати, що насправді ті, хто навіть погоджується проголосувати за гречку, їх не настільки багато, щоб вважати, що вони при нормальній високій явці можуть на щось вплинути. А спотворення результатів волевиявлення. Оце серйозна проблема, тому що на місцевих виборах, як я вже сказав, ми зіткнулися з масовими каруселями, ми зіткнулися з масовою підміною, фальсифікацією виборчих документів. Тоді це було зробити дуже просто, як ви пам'ятаєте, за тим законом про місцеві вибори, який був прийнятий, комісії формувалися в такий спосіб, що фактично представництва опозиції там майже не було. За нинішнім законом ніби має зберігатися паритет. Проте ми прекрасно пам'ятаємо президентські вибори, на яких переміг Віктор Янукович. Ми пам'ятаємо, як місцеві штаби Юлії Тимошенко, якими тоді в цій сфері завідував пан Портнов, який зараз працює в адміністрації президента України, здавали повністю комісії. Це відбувалося не лише в таких областях, як Одеська, Харківська, Донецька, але й навіть в Київській області, наприклад, в Білій Церкві, де керівником штабу був один з партнерів Портнова, були здані всі абсолютно дільниці. Це означає, що у партії регіонів є свої члени комісії повністю, які можуть приймати будь-які рішення, які можуть проводити підрахунок голосів в такий спосіб, яким заманеться. І це, звичайно, є серйозною проблемою. При цьому ми пам'ятаємо, що відбувалося на місцевих виборах. Спостерігачі, які намагалися забезпечити чесний підрахунок, а він передбачає демонстрацію кожного окремого бюлетня для того, щоб всі присутні на дільниці побачили, за кого ж стоїть галочка, просто видалялися з дільниць. Я думаю, що буде так само і цього року.
А підуть люди голосувати взагалі?
А ви знаєте, це...
Після такого великого розчарування.
Ну, те, що стосується великого розчарування, я думаю, що насправді неправильно говорити, що хтось розчарований помаранчевою революцією. Тобто помаранчева революція, очевидно, була потрібна і адекватна реакція на ті фальсифікації і той тиск адміністративний, який здійснювався на той момент владою на суспільство. Проте, знаєте, теж так буває, коли в результаті перемоги демократії до влади приходить людина, яка, ну, очевидно, не є тією людиною, яка мала би прийти. Тобто, очевидно, що Ющенко виявився не просто ганчіркою, як багато хто вважає, а він виявився просто людиною з іншого табору. І про це сьогодні можна говорити абсолютно сміливо. Ну, хоча б проаналізувавши 5 років його перебування на Банковій і тому, які симпатії навіть у нагородах він демонстрував. Ми прекрасно пам'ятаємо, що, наприклад, та сама Тимошенко, яка сидить у в'язниці від Ющенка, не отримала жодної державної нагороди. В той же час пани Ахметов, Колєсніков, той самий одеський голова ЦВК, особисто причетний до фальсифікації Ківалов, всі вони були реципієнтами ющенківських нагород. А в нього,
У вас є таке особисте розчарування у Ющенко? Ви були правозахисником Ющенко?
ви знаєте, я не був очарований Віктором Андрійовичем ніколи, тому що я до того був учасником України без Кучми, і я прекрасно пам'ятаю, яку позицію Віктор Андрійович зайняв під час тих протестів, да, коли був лист трьох, підписаний Ющенком, на той момент прем'єр-міністром України, Кучмою, президентом і Плющем, головою Верховної Ради, де він назвав тих людей, які так само, як я тоді виходили і вимагали правди щодо того, що ж сталося насправді з Гонгадзе, він назвав їх фашистами. А здавалося в 2004-му, що людина будь-яка, яка має шанс історичний змінити життя своєї країни, дивлячись на те, що вона є нікчемою, вона не здатна цьому коритися. Так? Тобто в нього були всі шанси змінити ситуацію, в нього були всі шанси розірвати свої корупційні зв'язки з олігархатом і з представниками кучмівської номенклатури. Він цього не зробив. І є абсолютно залізобетонні докази того, що він несе персональну відповідальність за те, що в Україні відбулася реставрація фактично авторитарного режиму. Більше того, треба не забуватися про те, що перша спроба реставрації відбулася вже в 2005 році, коли він усунув уряд Тимошенко і фактично створив широку коаліцію з партією регіонів і уряд Єханурова, яка її репрезентувала. Всього через півроку Янукович став прем'єр-міністром, і хочу вам нагадати, що фактично конфлікт між Януковичем і Ющенком виник лише тоді, коли Янукович почав збільшувати кількість своїх власних депутатів у Верховній Раді, і Ющенко з рівноцінного партнера почав перетворюватись на міноритарного акціонера цього об'єднання. Тому фактично навіть розпуск парламенту був потрібен не для того, щоб відновити демократію в країні, а для того, щоб особисті позиції Ющенка в цьому тандемі Ющенко-Янукович просто вивести на, знову ж таки, паритетні умови. Проте вони прорахувалися тоді, тому що суспільство все ж таки віддало свідомо демократам набагато більше підтримки, аніж партії регіонів, і він був змушений існувати в умовах прем'єрства Тимошенко. Проте, знову ж таки, хочу нагадати, що це прем'єрство було дуже специфічним, тому що це був перший в історії України уряд меншості, тому що група Балоги одразу після того, як привела Тимошенко до присяги як прем'єр-міністра, одразу вийшла з більшості і не голосувала. Тобто в меншості постійно було там близько 216 депутатів, і кожне голосування доводилося домовлятися з комуністами, ще з кимось, для того, щоб приймати важливі для життя країни рішення.
Прошу згадати, що це відбувалося під час, власне, початку фінансової кризи. Тобто умови були тяжкі, і те, що Ющенко саботував діяльність більшості і діяльність уряду, який, до речі, теж є коаліційним органом, де рішення теж приймаються шляхом голосування, це є абсолютно доконаний факт. Тому я думаю, що наша найбільша проблема українців полягала в тому, що ми побачили, що Ющенко є зрадником. Багато хто з нас це побачив задовго до 2010 року, і, безперечно, ми мали ініціювати процес його дострокової відставки, тому що це були 5 років просто втрачених для життя країни. Так само і сьогодні ми, по суті, не чекаємо нічого хорошого від президентства Януковича, і плюс він не лише втратив суспільну підтримку, він втратив юридичну легітимність після скасування Конституції 2004 року, за якою він обирався.
Олександра.
Це позиція моя, це позиція всіх без виключення конституціоналістів в нашій країні і за кордоном. То ми маємо сьогодні узурпаційну владу і, по суті, в будь-який момент ми маємо право вимагати її усунення. Інше питання, чи готовий народ зараз консолідуватися і вимагати дійсно таких радикальних змін. Але те, що це очевидно потрібно робити, це 100%.
Але таке ж питання. Політична фігура Віктора Януковича, його вертикаль, вона сильна? На місцях, взагалі, в цілому.
Ну, ви знаєте, чесно, я вважаю, що вертикаль Януковича є набагато слабшою, ніж та, яка була вибудована Кучмою в свій час.
Ви знаєте, що відбувається в нашому місті?
Звичайно. Звичайно. Але, знову ж таки, не дивлячись на те, що сьогодні відбувається системний тиск і нахабне знищення опозиційних підприємців, засобів масової інформації, політичних опонентів, і що ці команди є такими, які насправді Кучма навіть ніколи не віддавав. Але сама репресивна вертикаль, вона є менш набагато лояльною до тих, хто віддає ці вказівки. І тому влада є слабшою, хоча брутальнішою в той же час. І при цьому треба розуміти, що Янукович, по суті, не є самодостатньою фігурою. По суті, відбувся достатньо серйозний аншлюз з Росією, і на це вказують низка кадрових призначень. Є так звана квота Путіна в уряді. Ви знаєте, що міністр оборони України пан Саламатін є громадянином Російської Федерації. Ходять чутки, що голова Служби безпеки України пан Калінін так само громадянин Російської Федерації. Низка інших високопосадовців так само, скажімо, мають достатньо тісні зв'язки з нашим північним сусідом. Якщо говорити про пана Саламатіна, він, окрім того, що громадянин Російської Федерації, він, по суті, є зятем колишнього віце-прем'єра Російської Федерації Сосковця. Тому я чесно не думаю, що це взагалі подобається навіть тим самим співробітникам Служби безпеки, які нехай і були завжди там корумпованими і не надто, скажімо, порядними, але в той же час все-таки вважали, що вони служать в одній країні, а тепер вони, ну, де-факто розуміють, що вони є, ну, таким малоросським відділенням ФСБ, і от вони, власне, от там і працюють. Тому є певна опірність з боку самих співробітників цих органів, перед якими ставляться репресивні задачі.
І що робити нам, пересічним громадянам? Тим, хто піде на вибори, ваша порада?
Ну, по-перше, піти на вибори – це дуже важливо, і не проігнорувати – це дуже важливий крок. Ще раз хочу сказати, що при явці більше 70-80% фальсифікації суттєво ускладнюються і, скажімо, накидати 30-40% буде вже просто неможливо. А якщо людина вважає, що вона достатньо свідома, вона також повинна проконтролювати вибори. У нас є зараз проєкт, ми набираємо волонтерів, можна записатися через сайт спільнасправа.ком, і ми отримаємо контакти цієї людини, дамо методичну інформацію, і людина стає захисником, власне, свого голосу.
Дякую вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Ну а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях у нас був Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа», громадський діяч та ведучий програми «Спільна справа».
Дякую вам.
Слідкуйте за нашими ефірами. До зустрічі.